Олег Саакян, політолог, керівник платформи "Єдиний координаційний центр", з нами на зв'язку. Дякую, пане Олеже, що знайшли для нас час. Спасибі величезне. У мене перше питання, про яке я не знав до того, як прийшов на роботу, просто я не стежив, на відміну від зазвичай своїх звичок. Я не стежив за Росією, а мені редактори сказали, що змінилася методичка в російських засобах масової інформації, і ці засоби масової інформації, ну, такі пропагандистські, почали нарікати на Китай. Що, мовляв, Китай не така цяця, ми тут думали, що це цяця, а він майже така кака, як і Сполучені Штати. Питання, що це, що би це значило, як колись були в гумористичних журналах радянської доби, значить, таке гасло було. Що ви думаєте про це? Чи це така випадок, чи це помилка, чи це дійсно щось почали, щось вони дізналися після переговорів Сі Цзіньпіна з президентом США Байденом? Чому раптом Китай такий самий ворог, це я цитую, як і Сполучені Штати? Що там з методичками?
Обидушка спустилась на болото на Сі Цзіньпіна. Ну, дивіться, зустріч Сі Цзіньпіна з Байденом, на якій фактично Китаю підкивнули, не заперечили на його тезу стосовно двох країн, на яких виключна роль за майбутнє світу. Відповідно, така собі двополярність. Що там в Москві казали? Багатополярний світ, де ніхто не має вирішувати, надиктовувати. А зрештою, Китай цілком собі погоджується на те, щоб бути двополярним світом. Зрозуміло, що класична двополярність зараз неможлива, але тим не менш Китаю хотілося б отримати це підтвердження. Сі Цзіньпіну воно треба і всередині, і назовні. Друге, а як же ж взагалі Росія? А виявляється, що про Росію нічого не було сказано. Тобто Росія і не бере участь, про Росію і не говорять, але ж зрозуміло, що правила гри, які визначаються, будуть впливати на Росію. І третій момент, якщо Китай визнається негласно або публічно, але не артикульовано Сполученими Штатами як альтернативний полюс, як лідер недемократичного світу, то це передбачає певні відповідальності Китаю. Тоді вже звернення до Китаю, щоб застосувати свої унікальні впливи на Москву для зміни позицій, стають не побажаннями і зверненнями, а стають прямою відповідальністю Китаю. І модальність змінюється на іншу. І що у вас там твориться? І ви що, не можете на місце поставити цього болтуса? Тоді який ви полюс світу? Тоді про яке лідерство можна казати, якщо ви в себе порядок на задньому дворі, в своїх там диктатурах, орієнтованих на вас, не можете навести? І в Москві це чудово розуміють, що Сі Цзіньпін отримав ярлик на те, щоб ставити, перепрошую, в стойло Москву. Зрозуміло, що в Росії це напрягає і еліти, і населення, в якому антикитайські настрої достатньо серйозні. Тому коли частина колег говорять про те, що Москва в повній залежності від Пекіна, то, чесно кажучи, я з цим не погоджуюся. Ну, не для того мама квітоньку ростила. Путін свій режим створював не для Сі Цзіньпіна. І російські еліти не мають філокитайських яскравих своїх настроїв. Навпаки, загрози з Китаю для них куди набагато більш серйозніші, ніж від Сполучених Штатів. Зі Сполученими Штатами легко перегукуватись через океан і розповідати ай-яй-яй, як вони їм покажуть. А Китай же він тут поруч і повзуче весь час з'їдає частину суверенітету Москви. Тому в Москві зараз і з точки зору страхів і настроїв в російському суспільстві, і з точки зору геополітичної ситуації намагаються продемонструвати, що ні, що вони суб'єкт і вони під Китай не лягли. Зрозуміло, що цим користуються і на Заході.
Пане Олеже, вибачте, але тоді з чим залишається Росія, з чим залишається Москва? Якщо вони зараз посваряться з Пекіном, то дуже важко собі конструкцію бодай якусь збудувати навіть в голові. Ну окей, Північна Корея, Куба і Іран, ну це не серйозно, це не сила. Це не те, на що треба якось зважати. Ніхто на це зважати не буде, тому що Іран не такий сильний, Північна Корея не така сильна. У мене навіть інколи враження, перепрошую, що забираю багато часу, що це Америка спеціально залишає, ну, щоб було з ким боротися, щоб Голлівуду було про що кіно знімати. Бо якщо не буде Північної Кореї, не буде Москви, не буде Ірану, не буде Куби, то тоді з ким воює Джеймс Бонд? Альо, що робить Джеймс Бонд в цьому світі? Ну, умовний. <laughs> То на що розрахунок Москви тоді?
Ні, ну їх розрахунок на цей клуб сумних і невинахідливих, а їх варварський інтернаціонал. І зрозуміло, що Китай намагається відмежуватися і сказати, ми лідер цього світу, але оці всі видатки пов'язані і ризики з цими авантюрами ми на себе не беремо, ми за мир во всьому світі. І зрозуміло, що навпаки Китай прибивають цвяхами до цього. В Москві розраховують на те, що вони зможуть юліть і намагатися продавати проблеми. Ядерна тематика і підняття ставок Москвою, розміщення в Білорусі ніби ядерної зброї, погрози постійні, виходи з договорів – це все не стільки гра м'язами перед Заходом, це скільки вже гра м'язами з Пекіном. Тому що для Китаю ця тема є куди болючішою, ніж для Заходу. І Китаю не хочеться отримати в себе не тільки так, Китай велика, потужна держава. І армійський їх потенціал серйозний. Можна жартувати, що їх армія 2 мільйони туди, 5 мільйонів сюди надіслати, а ще 15 з тилу зайдуть. Але давайте згадаємо, хто сусіди Китаю. Індія, Більша демографічно і по воєнному потенціалу також не сильно поступається Пекіну, враховуючи ще й наявність ядерної зброї. Це Південна Корея, технологічно, мілітарно розвинута країна, Японія теж не карлік далеко. Відповідно, і сусіди в Китаї відповідні його розмірам і викликам, які стоять. Тому Китаю зараз не хочеться гонки озброєння, хочеться відійти на півкроку назад, тим паче не втрачати свого добробуту, який прямо пов'язаний з європейським і американським ринком. Для них важливо мати доступи туди. Тому Китай зацікавлений в цивілізованій конкуренції і ворогуванні по окремих питаннях, але не скочені до конфлікту. І Росія торгує з Китаєм, зокрема тим, що окей, або ми є частиною рішення для вас, ресурси, політичні, інші рішення, або якщо ви не готові за це платити так, як ми хочемо, зброєю, допомогою в перемозі тощо, то тоді ми будемо вам продавати проблеми. Ми від імені цього варварського інтернаціоналу будемо створювати проблеми і бити будуть вас, тому що це підважуватиме вашу позицію. І тому в Москві, я думаю, що сподіваються саме на такий підхід, який вони застосовували і до цього там Заходом, останнім часом по Сходу, і з Китаєм будуть його активно застосовувати. Це обіженка, який буде торгувати проблемами.
Але це, пане Олег, це оборона, а не напад. Тобто позиція, те, що ви намалювали зараз про Москву, це не означає, що порядок денний московський. Це Москва так чи інакше пристосовується до порядку денного, який вона не виробляє. І вона стоїть в обороні, ага, ну якщо ви так нас не любите, ми вам створимо проблему. Але не вона керує процесом, не вона каже, вона навіть не на рівних, вона нижча, вона така, будемо шкодити, отак. Ми, ах, ти так, я буду шкодити. Не тому, що я можу тебе перемогти, не тому, що ти від мене залежний, не тому, що я рівнозначний тобі, я буду тобі дрібні якісь гадості робити.
А що їм залишається? Дивіться, демографічно Росія слабка, неспівмірна. Економічно ВВП на рівні Іспанії навіть нижче. Ну, тобто Росія по економіці далеко не лідер. По рівню життя не лідер, по інноваціям, ну, Сколково – це анекдот, а не доліна інновацій. Відповідно, Росія по всіх параметрах програє навіть не лідерам, а такому твердому середнячку. Єдине, що вони залишалося, це груба сила. Через це вони і пішли на агресії і намагаються дестабілізувати світ, світоустрій для того, щоб саме груба сила стала ключовим мірилом. І отут для Росії трапилась одна з найгірших ситуацій, яка була можлива. Ну, по-перше, йдучи мочити ноги в Ла-Манші, вони зустріли на шляху Бучу і інші українські міста, і не дійшли зовсім трішечки. Але, окрім цього, їх могутність істочилась. Вони проявили, що направду тараканіще далеко не тараканіще.
І тепер навіть ця їх суперсила здулася. Росія на сьогоднішній день – це не глобальна держава, це регіональна держава з наявністю ядерної зброї. Просто неспівмірно до її ваги в усьому іншому. Ну, такий собі Північна Корея на стероїдах, не більш того. І в цій позиції в них немає чим задавати лідерство. Абсолютно в жодній з площин в них немає жодної карти на руках. Єдине, що вони можуть робити, це зараз детонувати точки напруження різні в світі і молитися на те, щоб світ швидко пішов до глобальної війни, в якій у Російської Федерації є бодай якісь можливості існувати і капіталізувати це, вискочити в якійсь модальності. Якщо світ не сиплеться і ми не переходимо в режим глобальної війни і дестабілізації в різних точках світу, то Росія програла вже зі старту. Китай це чудово розуміє, і всі інші гравці це чудово розуміють. Тому Росія – це вже про вчорашній день.
Поїхали в Росію. Пане Олеже, тепер давайте в Росію. А от що відбувається всередині Росії? Просто розумієте, коли я чую, а я чую це, ну, по-перше, те, що ми говорили вже, китайсько-російські стосунки якось там в дивну площину перейшли. Але я ще чую дуже часто сьогодні, що Росія єдина і сильна, як ніколи. А я добре пам'ятаю, коли Медведчук сказав, Кучма і Янукович сильні, як ніколи, а Ющенко проіграє, рівно за півроку Ющенко виграв. От. І я тепер, коли чую від когось, що хто-то сильний, як ніколи, чи що-то сильне, як ніколи, у мене відразу виникають підозри, що щось там в датському князівці, не буду вимовляти це слово, бо закриють і мою програму, і все на світі. Але ідуть вибори. Дуже наполегливі чутки про сильні хвороби Путіна, а ми з вами знаємо, що попри сміх, який це все викликає, якщо це тільки у Горького, якщо 700 разів сказати мед, то в роті солодше не стане. Стане, якщо 700 разів сказати. Якщо 700 разів сказати, що Путін мертвий, то може він і помре. Це в історії людства таке траплялося. Але там дуже багато проблем. Ми говоримо, у нас є проблема з мобілізацією, і у них є проблема з мобілізацією. Ми говоримо, що у нас є проблема з боєзапасом, і у них є. Нема звідки брати, і не гарно на фронті. Коротше, наскільки ми можемо про чорних лебедей сьогодні говорити? Ну, це для всіх українців бажане, але чи воно дійсне, що може щось луснути в російській системі?
Ми можемо про них говорити, ми можемо аналізувати і не безпідставно. Але сподіватися на це і робити ставку я би не став, тому що як чорні, так і білі лебіді можуть з'являтися. І щось може посилити режим, щось може його навпаки дестабілізувати. Зараз режим крихкий. І, відповідно, якийсь чорний лебідь може запустити деструктивні процеси. Ну, побачили Пригожинський ексцес, побачили зараз Дагестан. Все це демонструє слабкості режиму. І на етапі, що допустили, і б, як реагували.
Тому дійсно і економічна ситуація в Росії далеко не настільки чудова, як вони намагаються малювати в своїх цифрах і тримати хорошу міну. Зараз в них задача просто дотриматись до власних виборів з демонстрацією сили, потім спустити трішки ситуацію пару, але щоб дотягнути до американських. В них є сподівання, що, можливо, там якесь вікно можливостей для них відкриється. Але в реальності режим трухлявий, і все це всі чудово розуміють, що, ну, зрештою, ваша фраза, що коли говорять про силу, одразу здається щось не те. Тому що тоді намагаються переконати в тому, що сильний. А коли сильний, в цьому переконувати немає жодної потреби. Це означає, що непокояться. І про путінську смерть технологія ФСБ запущена для того, щоб подарувати йому метафоричне безсмертя. Коли волки, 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 і коли вони настають, то ніхто вже не вірить. Вони чудово розуміють, що приводів для того, щоб непокоїтись про здоров'я Путіна, буде більшати. І російське населення реально боїться і задумується, а що ж буде, коли царя-батюшки не стане? Це ж трагедія, там же культ особистості вже, а що ж з Росією та буде, а як далі жити, невідомо. І вони відігрують цю карту смерті Путіна для того, щоб коли щось трапиться, всі сказали, а, так стоп, ми ще минулого не закопали, знову помер. А який? 12-й?
Дякую дуже, дякую, <laughs> спасибі.
А це...
Да. Ну, та логіка є в ваших словах. Як і завжди, Олег Саакян, політолог, керівник платформи "Єдиний координаційний центр", з нами був на зв'язку.